Авари з особливою жорстокістю ставилися до підкорених слов'ян, змушуючи їхніх жінок тягнути вози як худобу. Хроніка Фредегара.
Після зникнення гунів, які за версією вчених Нібіруанського університету були слов'янами, та перед появою хозар, які за даними науковців з Гіпербореї були козаками, на наші землі в середині шостого століття прийшов ще один загадковий народ, про походження, мову і вірування якого сьогодні люблять спекулювати. Вони не залишили по собі письмових свідчень, але декілька століть не сходили зі шпальт європейських літописів. Герої сьогоднішнього відео верхи проїхали тисячі кілометрів, щоб оселитись на території сучасної Угорщини і творити свою історію. Хоча, на думку членів Національної академії альтернативної історії, подолати такий шлях на конях нереально, адже Олександр Великий, почавши свою кампанію в Греції і закінчивши в Індії, не пройшов двадцять тисяч кілометрів. Ганнібал Барка під час Другої Пунічної війни не намотав двох тисяч кілометрів. Та й легіони Юлія Цезаря користувались лише електричкою Галія Рубікон Рим. Народ, про який сьогодні йтиме мова, є одним з небагатьох, що протягом двох століть визначав долю Європи. Додатково, ці кочовики були першим серйозним ворогом ранніх слов'ян. Ім'я цьому народові – авари.
Якщо маєш проблеми з почуттям гумору, сарказмом та високим тиском, перед переглядом відео ознайомся з терміном «іронія» та сконсультуйся з лікарем чи фармацевтом. Та й взагалі, якого хуя ти тоді робиш на цьому каналі?
Сьогодні я вам розповім, ким вони були, які таємниці приховують їхні могили та яким було їхнє інтимне життя.
Тому підписуйтесь на канал та тицяйте вподобайку.
Перед тим, як перейти до основної частини, ось вам маленька шпаргалка про велике переселення народів.
Після епохи гунів територія сучасної України та сусідів стала місцем надцікавого історичного бе де ес ем-шоу, де різні племена та народи змінювали одне одного, як у грі з батогами й кайданками. Ось основні представники рольових ігор. Після занепаду Гунської імперії остготи розселилися по Україні, займаючи території Криму та півдня країни. Проте пізніше переселились на Балкани, де заснували Балканську Січ.
Активними учасниками гунської свінгродини були булгари, але після її розпаду вони вирішили створити власну державу на території сучасної України та Румунії. Пізніше частина народу утворила першу болгарську державу.
У середині шостого століття на територію України увірвалися авари й взяли на себе роль домінаторів, але про них ви дізнаєтесь далі.
Слов'янські племена поступово заселяли територію України з п'ятого століття. Вони були новачками на цій історичній вечірці і часто долучались до різних її учасників, поки пізніше не створили свої держави.
У сьомому столітті каганат створили хозари, про яких ви можете дізнатись у цьому відео. А ось у дев'ятому столітті мадяри, предки сучасних угорців, тимчасово оселилися в степах сучасної України, перед тим, як переселитися в Панонію.
Авари займають помітне місце в історії європейських степів, і потрапили вони до них. Хотів би я сказати, як і поставити крапку в цьому питанні, але, як ви знаєте з попередніх відео, щодо багатьох питань великого переселення народів, історики бідкаються і розводять руками. Версій, хто такі авари і як вони емігрували в Європу, вистачить на декілька великих та нудних наукових монографій. Але одразу хочу наголосити, аварів у жодному разі не слід плутати з сучасними аварцями або ж корінними росіянами. Однією з популярних версій є та, що авари належали до тюркської або монгольської етнічної групи. Інша теорія пов'язує аварів з гунами, що вони разом вирушили на заробітки до Римської імперії, а після смерті Аттіли пішли своєю дорогою. Ще одна побрехенька звучить, наче авари були сарматами, а інша, що вони тусили з предками угорців. Ну і на десерт кочовики прийшли з Китаю, і в літописах Піднебесної вони згадуються під назвою Жуань-Жуань. Ймовірно, колискою аварів були азійські степи, і можна лише здогадуватись, що трапилось в їхньому житті, що вони залишили свої рідні кібітки і вирушили на захід. В будь-якому випадку вони подолали на конях тисячі кілометрів і зупинились біля Дунаю. Авари швидко підкорили слов'ян, а на вершині своєї могутності держава Аварський каганат контролювала території сучасної Угорщини, Румунії, Словаччини, Австрії, Хорватії та Сербії. Досі невідомо, якою мовою балакали авари. Можливо, це була монгольська, тюркська або угорська, але хто там розбереться? Інформації про аварів катма, а та, що є, походить з хронік франків і візантійців, які від нових сусідів були, м'яко кажучи, не в захваті. Власне, перша писемна згадка про кочовиків стосується Константинополя.
Перше, що зробили авари, коли підійшли до Кавказу під час втечі з Центральної Азії, подивилися, чи кадирівці дондонять овечок, і відправили посольство до старого імператора Юстиніана. Це сталося десь взимку п'ятсот п'ятдесят восьмого — п'ятдесят дев'ятого року, і вони уклали звичайну угоду. Авари мали воювати за імперію проти непокірних народів і, у свою чергу, отримували щорічні виплати та інші переваги. І є васал, цифрове майбутнє.
І дійсно, протягом наступних двадцяти років авари під проводом кагана Баяна сумлінно воювали з утигурами, антами, гепідами та слов'янськими племенами.
Тоді як їхня політика щодо Константинополя спиралась більше на переговори, аніж на війну. Фактично, кочовики стали союзниками Візантії, але за деякий час, зрозумівши суть імперії та стратегію управління іншими народами, вони почали все менше дотримуватись своїх зобов'язань і діяли в власних інтересах. Після першого контакту з Візантією на Кавказі стало гаряче через наближення тюрків. Тому авари прибувають в Панонію, територія сучасної Угорщини, де швидко встановлюють свою владу. На цьому вони не зупинились і за підтримки, а точніше підбурювання Візантії, рушили далі на захід у володіння франків, де господарі надавали їм по вухах. Але через чотири роки авари взяли реванш, в якому перемогли, захопивши франкського короля в полон, з яким пізніше уклали мир. Після цього наші герої вирішують закріпитись в регіоні і укладають союз з лангобардами, щоб спільно розгромити гепідів. Після перемоги над останніми лангобарди переселяються до Італії, залишаючи Панонію аварам. І це є важливою подією для тих, хто цікавиться історією, адже це піковий момент у великому переселенні народів.
Якщо хочеш і далі дивитися відео коханця Кліо, задонать на зе ес у.
Авари остаточно закріплюються в Панонії і роблять її своєю базою для подальших завоювань.
Цікаво, що за деякими свідченнями їхня столиця Аварське кільце або Хрінг знаходилась в районі Будапешта, неподалік від колишньої ставки Аттіли. Перепрошую, Т дев'ять, козака Гатила.
Далі відбуваються такі події, в яких чорт голову зламає, а цікаві вони лише для старих поважних професорів. Тому дуже коротко. Авари контролюють усі торгові шляхи, а також за гроші Візантії захищають її північні кордони від нападів інших племен, наприклад, слов'ян. Коли ж Константинополь не виплачував зарплату вчасно, наші герої робили грабіжницькі напади на Балкани. Одного разу, поки Константинополь вирішував стосунки з Персією, авари захоплюють важливе місто Сірміум і змушують Візантію платити данину. Кочовики, відчувши після цього безсмертя, вирішили переметнутись на сторону персів і атакувати разом з ними Константинополь.
Але сам штурм, під час якого, як вказує патріарх Никифор, весь Золотий Ріг був перетворений у сушу, наповнений кораблями зі склавинами, що нападали за наказом Кагана, був невдалим. Більша частина кораблів була спалена візантійцями грецьким вогнем. За Феодором Сінкелом Каган погрожував взяти місто, як тільки до нього прибудуть перси. Земля і вода були наповнені племенами, підвладними Кагану, а склавини були відправлені, аби провести персів.
Візантійцям допоміг і шторм, що потопив слов'янські кораблі. Після цієї невдачі авари з союзників перетворились на загрозу для імперії. Але тут у вас може виникнути логічне питання: які слов'яни? Адже на прев'ю до відео було написано, що авари їхні перші серйозні вороги. І все дійсно так, як написано на паркані. Ще поясню. Перша задокументована згадка про контакт між аварами та слов'янами починається з того, що кочовики відправили посольство до склавинів, намагаючись змусити їх визнати свою зверхність. Проте ця дипломатична місія зазнала фіаско і закінчилась трагічно – вбивством аварських послів.
Він, аварський каган, давно мав привід скаржитися на склавинів і відчував до них ворожість, і був злий на них за те, що вони не підкорилися йому і ще й завдали образи.
Після цього авари підкорили частину склавинських племен.
На це вказують, зокрема, умови договору аварського кагана з імператором Маврикієм, за яким Дунай, де проходив кордон між Візантією та аварським каганатом, дозволялося переходити задля нападів на слов'ян.
Пізніше авари хотіли позбутися і антів, щоб ті не вступили в союз з тюрками. Але чим закінчилася ця історія, невідомо, бо хроніки мовчать.
Якщо маєте можливість та нестримне бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео.
Проте уже в кінці сьомого століття Каган Баян встановив панування над більшістю слов'янських, германських і болгарських племен, що жили в Панонії та Карпатському басейні, змушуючи їх платити данину і служити у війську. Тому склавини здійснюють як самостійні, так і спільні з аварами походи проти Візантії.
Одним із наймасштабніших були вторгнення склавинів у Фракію та Грецію у п'ятсот вісімдесятому і п'ятсот вісімдесят першому роках. Окрім захоплення здобичі, ці вторгнення супроводжувалися й колонізацією нових земель. Так, Іоанн Ефеський повідомляє, що склавини після нападу у п'ятсот вісімдесятому році на Візантію сидять і по сей час, п'ятсот вісімдесят п'ятий рік, спокійно, без страху й клопоту в римських провінціях.
У шістсот двадцять шостому році склавини на чолі з аварами беруть участь в облозі Константинополя. Але в усій цій історії є один нюанс. Авари використовували слов'ян як гарматне м'ясо. Під час своїх набігів на візантійські території кочовики часто залучали слов'янські загони для проведення первинних атак на укріплені міста. Слов'яни мали проривати перші лінії оборони, що призводило до великих втрат серед них. Після того, як вони виснажували оборону противника, авари здійснювали основний удар. Під час облоги Константинополя слов'яни були змушені брати участь у найнебезпечніших атаках на міські стіни. Хоча облога зазнала невдачі, але вона продемонструвала, як авари користувались живим щитом з підкорених народів для досягнення своїх військових цілей. Також авари були відомі своєю жорстокістю до поневолених народів, зокрема слов'ян. Археологічні знахідки свідчать, що кочовики практикували ритуальні жертвоприношення. В деяких похованнях знайдені рештки коней, які були принесені в жертву разом з воїнами, і це було окей. Але не окей, що часто богам донатились полонені. У хроніці Фредегара згадується, що авари примушували слов'янських жінок тягнути вози і брали їх у полон.
Для сексуального використання.
Кожного року гуни, авари, приходили до слов'ян, щоб зимувати з ними. Тоді вони брали жінок і дочок слов'ян і спали з ними, і серед інших знущань вже згаданих. Слов'яни також були змушені платити данину гунам. Але сини гунів, які виросли з дружинами і дочками цих венедів, зрештою не змогли більше терпіти цей гніт і відмовилися від підкорення гунами та почали, як вже згадувалося, повстання.
Згідно хроніки, це і стало приводом до повстання слов'ян на чолі з Франком Самом.
Коли вони, венди, виступили проти аварів, Само пішов з ними, а його хоробрість викликала у них захоплення. Дуже багато аварів-гунів пало від меча вендів. Визнавши його заслуги, венди зробили Само своїм королем. Це вони ще про Гатилу не чули.
Вас могло збити з пантелику, що у хроніці Фредегара аварів називають гунами. Там немає ніякої помилки. Проблема в тому, що літописці тієї епохи не мали доступу до Google чи джі пі ті-чату, а лише обмежені і розрізнені джерела інформації. Тому і відбулась така плутанина. Окрім того, гуни своїми діями залишили незабутній слід в пам'яті Європи на декілька поколінь.
Непостійна рубрика «Хвилинка Темуджина». Нарешті edition. Найдовшим походом Чингісхана за відстанню була його кампанія проти Хорезму. Очевидно, козак Темуджиненко теж використовував ніберянську філію Уберу, адже довжина маршруту від Монголії до західних меж Хорезму складала приблизно чотири тисячі вісімсот кілометрів. Про це ви теж можете прочитати в Велесовій книзі два нуль.
До речі, маленька цікавинка. В Центральній Європі на сьогодні збереглось сто тисяч могил аварів, такий собі археологічний клондайк. Після дослідження Д Н К вчені дізнались доволі цікаву річ про інтимне життя народу. Отож, чоловіки аварів залишались у своїх громадах після одруження, тоді як жінки переселялись до інших кланів.
Це називається патрилокалізмом.
Така практика запобігала кровозмішанню і сприяла згуртованості суспільства. Жінки, виходячи заміж за чоловіків з інших кланів, поєднували різні громади і зміцнювали соціальні зв'язки. Авари часто практикували левірат, коли брат померлого чоловіка одружується з його вдовою, щоб забезпечити спадковість роду. Нерідко авар, який вступав у левіратний шлюб, вже був одружений.
Чоловіки могли мати більше однієї дружини, і іноді ці жінки були навіть сестрами во Христі. В деяких випадках практикувалася поліандрія чи поліандрія, коли жінка мала кількох чоловіків з одного клану, що було необхідно для збереження майна в родині.
Авари були одними з найзапекліших кінних воїнів в історії, але вони також були скотарями і безсумнівно залежали від багатства своїх сусідів та праці своїх рабів. Так само, як і гунам, аварам не вистачило урядової спроможності безпосередньо керувати своєю великою територією. Натомість вони діяли через проміжних лідерів, які походили з підкорених народів.
Якщо ви хочете почути історію про реєстрове козацтво, Атлантиди та Едемську Січ, напишіть про це в коментарях. Брати Сіона не забудуть тебе.
У своїй знаменитій праці «Стратегікон» візантійський імператор Маврикій описав бойовий стиль аварів, яких він порівнював з гунами.
Вони віддають перевагу боям на великій дистанції, засідкам, оточенню супротивників, імітації відступів і раптових контратак, а також клиноподібні формування. Коли вони змушують своїх ворогів утікати, вони не задовольняються, як перси, римляни та інші народи, тим, що переслідують їх на розумній відстані та грабують майно. Навпаки, авари зовсім не відступають, доки не досягнуть повного знищення своїх ворогів. Якщо ж битва проти авара завершиться вдало, не поспішайте переслідувати ворога або поводитись необережно, бо цей народ, степові кочівники, не кидає, як інші, боротьбу, коли програє в першій битві. Але поки їхня сила не закінчиться, вони пробують усілякі способи напасти на своїх ворогів.
Пізніше авари стали меншістю у своїй державі, натомість слов'яни складали найбільшу частину населення, що й призвело до подальшого занепаду каганату. Окрім повстання Само, спалахнула громадянська війна між аварами та булгарами. Незважаючи на те, що авари виграли цю боротьбу, конфлікт був дорогим і могутність кочовиків похитнулась.
А далі в гості до аварів завітав Карл Великий, син Піпіна Короткого. Так, візьміть себе в руки, ви не в шостому класі і не вперше чуєте це ім'я.
Поки Карл ще був малий, він підкорив союзників аварів лангобардів, після чого звернув свою увагу на каганат. Проте кампанію довелось відкласти через повстання саксів. Замість того, щоб скористатись цією відстрочкою для зміцнення своєї оборони, авари почали бавитись в чергову громадянську війну, під час якої загинули лідери обох фракцій. Після цього залишки аварської еліти запропонували свої землі Карлу Великому, на що він з радістю погодився, але для закріплення ефекту розгромив їхню столицю і пограбував скарбницю. Офіційна капітуляція аварів ознаменувала кінець їхньої імперії. Авари з часом змішалися зі слов'янами та угорцями. Хоча вони й зникли, але їхня історія та винаходи залишили значний вплив на Європу.
Їх так часто порівнюють з гунами недаремно. Завдяки своїм військовим кампаніям вони значно змінили демографічні показники регіонів, на які вони нападали, викорінюючи та переміщуючи велику кількість людей, які потім створили свою культуру в інших місцях. Як і гуни, вони підірвали політичну та військову могутність другої половинки Римської імперії.
На сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що Аттіла гун, а історія – це сексуально.
Підтримай монетою Велесову книгу два, там ти дізнаєшся про протокозаків.